Всіх вітаю на своєму каналі Закарпатські страви і не тільки. Хочуся з вами поділитися своїм авторським пляцком, який називається Блакитна лагуна. Складається він з бісквіта, заварного крему, заварних коржів, желе лохини і за бажанням можна додати цілу лохину. Чому саме Блакитна лагуна? Тому що, дивлячись на нього, поринаєш у море, глибоке, ніби в якусь безодню. Бісквіт я роблю з шість яєць, додаю там триста грам цукру і добре все збиваю. Коли бісквіт добре збився, додаю там блакитний барвник і шість ложок води. І кладу, щоб все добре перемішалось. І ось який гарний колір виходить уже. Одразу змінюється на очах, стає такий, як небо, небо, небо блакитне. Коли все добре змішалось, то поступово просіюю муку і перемішую знизу до верху в одну сторону. Муки я додала триста грам. Виливаю на деко і пергамент я змастила олією. Випікаю сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Другий етап – це заварні коржі. Тут я розтопила сто грам масла і наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів води і доводжу.
Обрізую коржі за розміром форми для складання. Третій етап – це крем. На вісімсот мілілітрів молока додаю два яйця, двісті грамів цукру і вісім ложок муки.
Коли насипала муку, розмішую все і кладу варитись крем. Коли крем буде готовий, він має пускати такі бульбашки. Відкладаю його з плити і залишаю, щоб охолонув. Коли крем буде холодний, додаю до нього триста грамів масла кімнатної температури. І все добре збиваю до пухкої маси. Ось такий крем вийшов. Такий колір бісквіта в мене вийшов гарний. Бісквіта перерізала навпіл і пропитую його сиропом. Чому саме заварний крем я вирішила зробити для цього пляцку? Тому що він воздушний і неприторно солодкий, а ще дуже підходить до заварних коржів. Викладаю на бісквіт половину крему і все добре розмазую.
Кремом, що залишився. Ось який гарний вийшов. Зверху накладаю бісквіт. І тут я просто забула зняти, як я пропитую верх також цим сиропом. Тут в мене залишилося трішки крему, і я вирішила його змастити зверху.
Для декору я вирішила зверху полити шоколадою. Але ви просто можете зварити глазур до нього. Дуже вдячна всім за увагу і хто подивився до кінця це відео. Для мене дуже важлива ваша підтримка, тому що я знаю, я не суперкондитер, я стараюся, я самоучка, але в мене дуже добре виходить. І ще я маю дуже велику фантазію. А коли щось прийде в голову, просто беру ручку і записую. І ось такий шикарний розріз вийшов.